Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні маленькі страшилки три. ДЕМО. Це ще не повна версія. Повна версія вже скоро виходить, десятого жовтня. І тому розробники випустили демо-версію, щоб подивитися, що на нас чекає. Ми вже подивилися, що за гра. Перші дві частини в мене є повне проходження, тому можете зайти подивитися. І скоро нас чекає третя частина, яку ми вже почали. Крутезна гра, просто капець. Пам'ятаєте дві частини попередні, які там були? <laughs> Жиробаси ходили, нас пуджили. І вчилка була там. А тут ми сьогодні вже здибали одного. Я би навіть не сказав, що жиробас, то якийсь жиро-жиро-жиробас. Коротше, дуже великий велетень, ми його здибали. Побігли, потікали. Нас, до речі, тут же можна грати вдвох, тому якщо маєте компанію, можете і вдвоє її пограти. А ні, можете і один, другий буде бігати за комп'ютера. І так, подивитесь ви вже сьогодні на це проходження. Демку ми пройшли, побачили багато чого цікавого. Було трохи страшно, але, але прикольна гра. Тому чекаємо. Вартує поставити лайк, підписатись на канал і коменти написати. Хто чекає, хто не чекає, хто буде грати, хто буде дивитися. Погнали! І так. Маленькі страшилки три. ДЕМО. Погнали. Ви готові? Подивимося, що це, як це. Тому що через три тижні вже виходить повна версія. Добре, я готовий, я... Добре, добре. Дивись, вони щось. Хочу тобі я все прочитав. <laughs> Напишіть по-українськи, ти буду читати. Е, та я нічого тут не розумію, що вони написали. Добре, я з вами згоден. This game is best experienced without a controller. Я беру мишку і клавіатуру, контролери. Pre-order the game, single player, multiplayer, setting. А ну setting. Аудіо, відео, ту-ту-ту, ту-ту-ту, а. А що за то? D L S S. О. Epi. Yes. Чи може мені треба не yes нажимати? Та yes, yes, back. Go back. Pre-order. Ну та, а що pre-order? Buy. Отако. Continue. New game. Давайте, давайте. Ви готові? О-о-о-о. А, я можу вибрати навіть. Ця гра, походу, на двох треба буде грати, та. За кого граємо? Хм. Давайте за цього рижого. Давайте. Що, рижий, ти готовий? Бо я готовий. Ну, подивимося, подивимося, демка. Я думаю, демка буде недовга.
А можливо, і довго. Ви пам'ятаєте, які в перших частинах страховиська були? Уа. Страшно було. Що таке? Це що таке, якесь дзеркало? Це дзеркало чи це не дзеркало? Що це взагалі? А як це взагалі? Опа! Це був сон! А де дзеркало розбите? А я де? А, є я. З ключиком? Давай руку, і все буде нормально, що ти? Та приснилося, то й приснилося. От дзьоб того. От він має якийсь листок. Карта? Походу, це карта. Ну що, пішли, ти готовий? Але гарно. Ну, виглядає все гарно, дуже гарно. О, я можу ходити, я можу стрибати, я можу говорити. Пішли, давай йдемо туди вперед. Так, запис пішов, все добре? Все добре, погнали. Можеш взяти? Колись, пам'ятаєте, ми... А, фу, щур здох. Чекай, ходи сюди. Чуєш? А що то мені скакати? Ууу. Блін. Я думав, що <laughs> щось там знизу буде. Ладно, давай щось друге видумай. Не буду більше скакати. Ходи сюди. Ну, щось може взяти тут може. Дивина та й годі. Ну дивіться, в мене в планах взяти то дзеркало, піднести туди. Вони не піднесуть, напевно. Добре, цей план не спрацює. Тут що, видите, тут є якась купа. А... Тут нам вроді треба до гори підлізти. Але як ми підліземо? Як? Вона не годна. Отамо є труба, по трубі вони теж вроді не можуть. Дивись, взяв капець. І що я з тим капцем зроблю? Кину? А кинути я його взагалі можу? А ну кинь. Ні. А ні, можу, тихо. Бери капець. А ну, може ми докинемо туди? Але ми вже красавчики. Йой-йой-йой. Ай, на, забирай той капець, берем з собою. Приколи. Просто треба капець кинути в кнопку. Я думав, він не докине той капець. Я був впевнений. Добре, що хоч попробував. Ходи, бо тут же якісь пустелі. Тихо. Ого. А тут що тоді? Скачем. Уху. О, то пісок. Пустеля.
Дюна, чуєте, ми вертаємося в дюну. О, кабанейра. Біжимо, навіть не дивимося на. А, до речі, назад. Бачите, якийсь кубик. Якийсь файний кубик, беремо з собою. Ти взяв кубик? Є, взяв кубик. Чи може мені не треба того кубика? На, забирай, я, мені не треба того кубика. Кубик носити. Ходи, ходи за мною. Диви, яка там стіна. Давай, давай. Диви, гарно сліди залишаються. Ну, вони і дали завданнячко на самому початку. Ні, та вроді легкі, але бляха. <laughs> Я чесно, я не думав, що вона докине. Що ти тут щось зробиш? Нічого не зробиш. Кидай банку. Видиш, вона недалеко кидає, ну а там капець підкинула так високо, що капець. Я просто був в шоці. Ходи, ходи за мною. Драбина є. Ой, дуже висока драбина. Я надіюсь, ми звідти падати не будемо. Ходи. Давай, лізем. Е! Давай, полізли. Чуєш, я не гон лі... А, все, лізу. Ходи. Він щось за мною не хоче йти. Йде, пішов. Я собі уявляю, хто там живе за стіною. Дивись, може нам туди стрибнути треба наліво. Там є якесь вікно. Чи лізти до гори? Ворона. Добре, що ще ворону не чіпають. Яй-яй-яй, та то капець висота. Але драбину спеціально для мене зробили. О, нормально, нормально вилазу. Є, я вже тут. Я перший. Такс. Ну що ти виліз? Давай, ходи. А фонарик? Мені би фонарика якийсь, якогось дали. Я би не відмовився від фонарика. О, чуєш? Ходи, поможи мені. Опа. От і ключ знадобився. Дивись. Бам! Але я вже сильний. Добре. Ворона. Ну, ворони... Ну, я не знаю, я надію, що вони не будуть не чіпати. Диви, як, як там страшно. Ходи геть звідти, туди не йдемо. Добре, я ховаю ключ. Оце, походу, нам треба відсунути, та? Чи що нам з цим треба зробити? А, во, він суне. Давай, давай. Добре, добре. Дивись, красавчик, чуєш, навіть йому говорити нічого не треба. Все, стане, ходи. Чи ні? Чи нам не туди?
Це хтось стоїть, чи це просто статуя? І зверху може щось впасти. Ходи. Тихонько, тихонько, тут не впасти. І тут лиш тако оба! Ти дивись, лиш не впади. Молодець. Такс. Е-е... Q. Ходи сюди. Нічого собі, він з лука вміє стріляти. У мене ключ, а він з лука стріляє. Хм, прикол, давай. А, во, там типу драбина. Чекай, бо я десь не туди пішов. Є. Ходи, ходи за мною, ей. Давай. Я поліз далі. Поки що страшного тільки ворони. Дуже стрьомні. Якісь обдерті. Ще й каркають щось. Давай, давай, за мною. Що у нас тут? Ворони, ворони. Самі ворони і більше нічого. Ходи, ходи. Але гра гарно, плавно йде. Хоч ще поки що демо. Так, чекай. О, молодець. Я би і не додумався. Так, чекай, нам. Може це підсунути? Нам отуда треба. Та, може підсунути. Ми зможемо? Чи не зможемо? Давай підсунемо. Ми, напевно, не зможемо. А якщо я розженуся? А, паду, чекай. Розгін. Є! Ходи. Слухай. А він там лишився. Диви, він там лишився. Ей! О, є, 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 прийшов. <laughs> Я вже по нього йшов, ходи сюди. Тихонько. Ну, в принципі, ми малі, нас ніхто не замітив. Воу-воу-воу. Я не бачив, що там збоку є дужки. Де як файно собі сидять. Ходи. Ходи, зараз все буде добре. Чикс. Чикс. Все нормально йде. Чикс. Тихо, тихо, землетрус. Нормально. Ходи сюди. А що тут? А? Е, ти щось вмієш робити? А ну стріляй. Щось роби. F. А. Давай, давай. Ох, там теж статуї. О, диви, що я роблю. А, ключик знадобився. Тепер не тільки бити його. Добре. Все, все, ходи, забирай то геть. <gasps> А що? Капець. І що я маю робити? А як я так швидко добіжу? Той махає мені, ходи сюди. Та почекай, ну, а як я?
А, все? Він щось зробив. Красавчик. Фу. Тікай геть, коло цих не стій, бо мені вони щось не подобають. Відкриваємо двері. Ану. <laughs> Диви, спеціально для нас. Тут а що? Там. О! А, тут кнопка. О, давай підсунемо цю кнопку. Е, тумбочку. Ходи. Ходи, ходи. Та поможи мені. Ні, не помагає. Аби тобі добре було. Все, є. Ходи. Ходи, я все зробив. Так, тут ще одна статуя. З тими статуями. Ай, я впевнений, що рано чи пізно ці статуї. Ходи! Поки що дуже тихо. О, бачу замок. Значить, десь має бути золотий ключик. Оба! Так, ну що, дивись, є замок. А якщо я візьму отако? Ні. Не помагає. Ніц не помагає. Ходи за мною. Так, давай нам треба тут перейти. Але не спіши. Бо там зверху може щось впасти, я бачу. Так, оце нам треба зробити отако. О, а що воно робить взагалі? А що ми зробили? А чекай, може, то в другий бік треба крутити? Ага. <laughs> Ми взяли до гори покрутили. Ну, і що? Е, давай крути. А, він не піднімає. Чоловіче, але я не знаю, що я тут буду робити сам. Дуже темно. Я так темно ще не видів. А, бачу дошку. Диви, не йде ніяк. Блін, давай візьму це. Тихо. Ні, не йде, я не можу то вибити. Тут треба помічника. О, є рычаг. Я зараз тобі поможу. На драбину. Все, він зараз прийде до мене і ми двоє дошку відорвемо. Правильно? Ходи до мене, ходи. Де ти є? Лізе, лізе. Тепер ходи сюди. Давай, я стою тут знизу. Ти там зверху. На три-чотири. Давай, нема коли. Три, чотири.
Ох, молодь. Я знов. Я знов, що ми двоє це зробимо. Тихо. Ключик. Тихо, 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 тихо. А можеш попасти? Молодець. Все, я взяв ключ. Тікаємо геть звідси. Тікаємо. Бігом. Ну ми взяли ключ, правильно? Що нам ще треба? Нам більше нічого вроді не треба. <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А в мене ключ є? Ні, чекай, ще раз візьму. Чи є? Значить є. Ходи. Ходи, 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 ходи. Блін, як я так впав? О, це зловився. А, то й там злазить. Дивись. Опс. Опс. Ще й підійшов. Ворона замкнула, ми відкрили. Ходи. Відкриваємо. Поможи, будь ласка. Добре. Хто перший? А, я перший. Тихо. Ворона. Ого-го!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Нічого собі. А я не думав, що воно таке велике. Ну, типу, якщо воно дуже таке велике, воно би не мало мене замітити і тебе. Чи мало? Чоловіче добрий. Це ужас просто. Маленькі страшилки. То вже великі страшилки. Тихо, бо там за той буде, певно, йти сто відсотків. Біжи давай. Дивися без голови. Біжи, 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 доганяй мене. О, диви, тут до гори можна, напевно, та? Я знаю, берем ковйор. Чи ні? Ми взяли ковйор і до гори підлетіли. Може, я не правий. А ну, ти щось зробиш? Стріляти вмієш? А ну, давай. Три, чотири, три, чотири. Пум! Це що таке? Парасольки. Парасолька! Тихо, ходи. Е? Відкривай парасолю, ходи сюди. Я так і знав, що тут треба буде до гори. Дивись. Бери парасолю, відкривай. Блін, прикольно. А, чекай. А то ще треба навчитися тут нормально літати. Тихо. Бо я щось такое літаю, що я долетіти не годен. Є. Ху. Що далі? Канат? Ти вмієш? Ну, погнали. А в мене є ключ, а він що? А, він лук візьме. Та, лиш би не вломив той лук. Добре. Ходи, давай, помагай.
Давай, давай, я думаю, що то вже фініш. Три, чотири. Молодець. Та ми на початку були застрягли, чуєте? Капець кинути треба. Будете знати тепер. Є. Знайшли ритм. Тихонько. Блін! Чекай, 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 чекай. Біжимо. Та він щось і нами наї... наїсть, та він сі не наїсть нами. Це несправедливо. Біжи, біжи. Парасоля. Чекай, бо я забув за парасоль. Чекай, чекай, будь ласка. Є. Я забув, як ту парасолю всі користувати. А що в мене не їде до гори? Поїхало! О! Та подозловися. Чоловіче, та врятуй мене. Я не годен до гори поїхати. Я застряг. Приколи. Давай, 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 давай. Дивись, я застрягаю. Нарешті. Цими парасолями. Більше не буду літати. Ходи сюди. А тут. А, все, все, я беру ключ. Це моя стихія. Бум! Бум! Все, ходи за мною. Щось і не бій. Як той за руку запхає, я зразу ключом даю. А тут а що? А ну стріляй. Не вмієш стріляти? А що робити? А. Ходи, ходи, нормально. Гей, що ти кричиш? Давай. Поможи. Коротше, гра розрахована для двох. Двом класно грати. Хоча ти можеш і один бігати, а один буде комп'ютер замість тебе, але на двох це круто. Так, ну що, тут світло, тут все стабільно. Якщо він не замітить, мені торба. А що за кнопка? Тут якась кнопка є. Тихо, тихо. Треба, щоб він перебіг бігом. Що сталося? О! Нам двом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бігом, бігом, бігом. Тихо, взяв все завалити. Оце повезло. Слухайте, ми красавчики вообще. Я з тим ключом тако по пальцях. По пальцях. Аби він більше нас не чіпав. Маленькі страшилки. Де ми їдемо? Ото моя справа дірка. Нам, напевно, в дірку. Де? Де в дірку? Сто відсотків в дірку. Що тут? Якісь шарики? А світло, чуєте? А ну чекай, чекай. Ай, не попав, чекай.
А ну ще раз. Ай, я тобі по голові дав. Ходи. А ну чекай, цього жука хочу такої розбити. Та ні, він це не розбиває. Я думаю, все розіб'є, щось там візьмем. Ходи. Три. Ага, присісти треба. Отут та рука, ну як він сюди руку запхає, ніяк. Все спокійно. Куди йдемо? Ходи туди. Тихо будь! Банку він штовхає. А, я теж штовхнув. Не треба таке робити. О, є. Двері не йшли. Давай, три, чотири. Двоє, двоє сила. Пішли далі. Що у нас тут? О, чекай. Певно, тут буде бійка. Королівський жук. Той з лука стріляє? Ага, а я буду бити. Все, я знаю, він збиває жуків. А коли вони лежать, мені треба швидко бити їх. Давай, пішли. Я готовий, я готовий, вибач мені. Вибач, бо я не, не знов. Я зразу всім додому, давай. Чікс, чікс. Погнали. Все, добре, я готовий, давай. Бійка так бійка. Не дурно мені ключ дали. Давай, хто там перший? Давай, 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 стріляй в когось. Добре. На, завалив. Ще в одного. Давай, молодець. Біжу. Завалив. Ще одного, біжу. Завалив. Блін, слухайте, я вже всі змочу. Завалив. Ще щось треба? Фу. Добре. Нам туди, напевне. Напевне, що туди. Ей, я не можу вилізти. Підсади. Ти підсадиш мене? Він щось кашляє. А куди тоді? Може сюди? Ні. А що тоді, чуєш? Підсадити він мене не хоче, ми звідти прийшли, а це що з двері? І оце він підсунути не може? Ні, а тараканів він підсунути не може теж. Лопату він не бере, тараканів не підсуває, нічого не робить. І єдиний шлях, який в нас є, це от сюди прямо. Але мене потрібно підсадити. А той мене підсадити не хоче. Чого? Бо, напевно, треба грати на двох. Може тут, типу, так закінчується демо? Вони спеціально так зробили. Ха, можливо. Так що, як вийде повноцінна гра, ми з цього місця і продовжимо, скоріше всього. Тому, що я вам скажу, крутезна гра, дуже крута.
Тим більше, перші дві частини, пам'ятаєте, які були класні? Дуже класні. Так що трету це вартує пройти. Якщо не хочете самі проходити, то будете дивитися, як я проходжу. Ми її пройдемо. Коли вона там виходить? десятого жовтня, по-моєму. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Не бійтеся нічого.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.